Виживання. Подивимося, е, що в нас тут є. А, ну бачите, воно не до кінця йде. І опа. Все, нема, да? Та. Нема нічого. Надо подождать. Так, спустимося вниз. Давайте спустимося вниз. Подивимося, що в нас тут. Так, поки е, щось карта не переключається, до речі. Так, розчистимо собі путь.